Мої вітання усім глядачам нашого каналу. Наступні десять хвилин говоримо про наше найдорожче – здоров'я і всі можливі способи його підтримання. На нинішньому фармацевтичному ринку надзвичайно багато послуг. Пересічний покупець замислиться, чим скористатися, аби не зашкодити ні собі, ні рідним. Ми йдемо у заклад, де турбуються не лише за якість ліків і обслуговування, а й за ваш гаманець. Ходімо. З року в рік українська фармація перетворюється на сучасну розвинену галузь індустрії, поступово піднімається до європейських зразків. Вітчизняна промисловість, науковий корпус і, звісно, аптечна мережа спільно роблять надважливу справу, наповнюють медикаментозний ринок і забезпечують людей життєво необхідними ліками. Нині справа за тим, аби зробити ліки доступними в кожній оселі, для кожного українця. З аптекою «Здоровенькі були» ми знайомили вас неодноразово. Крім комфортного обслуговування, тут дадуть вичерпну інформацію про ліки і навіть замовлять потрібний препарат. Практика доводить – це аптека, якій довіряють.
Тут завжди прекрасно, от я скільки дівчата, скільки їх пам'ятаю. Ну, я так можу один раз в тиждень, один раз в місяць користуюся. Ну, дуже приємно так, що ввічливо дуже і порадять. В принципі, приходиш там або запискою, або щось купляєш, там щось порадять, може, щось інше є краще, так що цього, від цього. Ну, дуже приємно мені, заходить сюди теж приємно.
Це моя рідна аптека, весь час хожу сюди.
А, а чим саме подобається? Чим приваблює?
Перше, ближче живу, обслуговування нормальне і дуже задоволена. І Ну, більш-менш можуть бути.
А ціни на ліки?
Обслуговування гарне. От. Завжди, як правило, всі ліки є в повному асортименті.
Устраює мене ціна. Я пенсіонер, тому хожу сюди тільки. І обслуга мені дуже подобається, дівчатки приємні такі, обходяться дуже з нами хорошо.
Робота з людьми ніколи не видасться легкою. Продовж дня аптеку «Здоровенькі були» відвідує не один десяток людей. Кожен зі своїми проблемами, проханнями і вимогами. Адекватність і виваженість персоналу викликає довіру і оцінюється покупцями в першу чергу.
Це є робота дуже відповідальна, дуже така, яка потребує такої великої і уваги, і вміння, і якогось такого спокою, доброзичливості і, як би сказати, терпіння. Терпіння до людей.
Контингент покупців аптеки «Здоровенькі були» дуже розмаїтий – від хронічних хворих до студентства. Аби бути доступнішими до людей, віднедавна тут практикують семивідсоткову недільну знижку.
Ціни теперішній час дуже нестабільні, тому що, відповідно, наші ціни базуються від цін, які є на ринку на України, які є пропозиції від фірм-поставщиків. Наше керівництво намагається якомога більше доступно поставити ціну, щоб можна було допомогти таким от верствам населення. Зазвичай в неділю більше приходять пенсіонери. Вони, звичайно, складають свої списочки, які вони мусять закупити ліки по нижчим цінам, тому вони, звичайно, дзвонять попередньо, цікавляться цінами. В неділю в нас, звичайно, потік людей значно більший. Для того ми відкриваємо чотири каси, вони працюють у нас безперебойно. І стараємося чимнайшвидше обслужити, порадити. Наша аптека, до речі, саме і кваліфікується тим, що ми можемо порадити, допомогти всім, чим можемо. Будь ласка, приходьте до нас, ми завжди раді вас будемо бачити, допомогти вам, проконсультувати вас. Будьте завжди здорові!
Не тільки сьогодні, я вже тут, так сказати, приїжджаю, ну, якусь третю неділю підряд, тому що в неділю є знижка семивідсоткова, дуже приємне обслуговування.
Тут є ліки, які в других аптеках нема. Ритмонорм, наприклад, від серця я тут завжди купляю.
А взагалі, як вам аптека, як ціни?
А ціни, да? Ну, гарні дівчата, немає черги. А ціни таке. В середньому практично е- нормальні ціни. Є в, в других аптеках е- більші ціни. Мені просто з руки сюди. Я живу в Ківерцях, я приїхав сто сьомим автобусом, вийшов, отоварився і поїхав. Ну, давайте дві квартири.
Подобається, тут все дешевше, набагато, я вже переконалась.
Так.
Тому ходжу сюди.
Ходите десь далеко чи живете близько?
Продуктава, не упаковку.
Я живу аж на Гордіюк, але сюди приїжджаю.
То що він у вас зараз?
Ми перші на Волині запровадили знижку п'ятивідсоткову від вартості чеку сімдесят п'ять гривень. Але з часом ця знижка перестала бути актуальна і для споживачів насамперед, ну і для нас також. Тому е, ми опустили ціни і тривалий час, скільки змогли, торгували по, з мінімальними е, торговими націнками. Враховуючи економічну ситуацію нестабільну в країні, враховуючи зменшення доходів е, Великий рівень безробіття в державі, ми прийняли рішення зробити неділю соціальні знижки для малозабезпечених верств населення. Але ми не забезпечуємося малозабезпеченим верств населення. В неділю приходять всі, хто хоче, і купують то, що кому треба. Знижки діють в усіх аптеках мережі, а стосовно Волинської області, то в аптеках Луцька та Ковеля.
Працівники стверджують, що ковельчани користуються можливістю придбати ліки з нижчою ціною. Тим паче і рівень обслуговування, і обізнаність та уважність персоналу не залишає сумніву. До цієї аптеки приходять, бо тут доступна ціна і досвідчені спеціалісти.
Аптека в Ковелі знаходиться в самому центрі міста Ковеля, на вулиці Незалежності. Дуже гарна аптека, ковельчани полюбляють до неї заходити. Кількість клієнтів в аптеці постійно зростає, дуже хороший колектив, дуже хороші відгуки про наш колектив в Ковелі. І тому я сподіваюся, що прихильників нашої мережі щодня буде все більше і більше.
Акція вже встигла завоювати прихильність у жителів нашого міста. Саме тому багато відвідувачів нашої аптеки стараються купувати ліки саме в неділю.
Тут є система знижок, але мені вона, по-перше, зручно до неї завжди доїжджати. Допустим, з дому, як я сюди приїжджаю, мені дуже зручно сюди приїжджати, якраз маршрутка сюди приїжджає. І мені подобається, як тут обслуговують. І переважно завжди всі, які ліки мені потрібно, я можу зайти в одній аптеці. Бо в іншій аптеці зайдеш, ти є, того нема, або ти там така ціна, що... А в цій завжди і ціни доступні, і, і знижки є в неділю, і взагалі сама краща аптека мені з усіх, що в Ковелі.
Цією аптекою я користуюся майже з дня, як тільки вона відкрилася. От я ще тоді подумав, біля центральної аптеки відкрилася ще одна. Думаю, що ж воно буде. От. Але ви знаєте, вже от майже чотири роки я постійний клієнт цієї аптеки. Вона мене задовольняє тим, що тут працівники грамотні фармацевти. Коли не підійдеш, вони завжди дадуть якусь пораду. Мені дуже подобається користуватися цією аптекою. Ну і ще одне, в неділю в них дуже низькі знижки.
Для багатьох краян ціни на медичні препарати є високими. Однак є категорія населення, яка вимушена систематично приймати ліки. В Україні від гіпертонічної хвороби потерпає майже дванадцять мільйонів людей. Половина з них не здогадується, що має проблеми з тиском. Більше сімдесят відсотків смертей в державі спровоковані хворобами системи кровообігу. Міністерство охорони здоров'я України постановило здешевити ліки для гіпертоніків і відпускати їх за рецептами лікаря. Ініціатива найвищого органу охорони здоров'я знайшла підтримку і серед населення, і серед медиків, і серед аптек. Здоровенькі були теж не виняток. Тут працюють за цією програмою.
Хворий йде до лікаря, виписує рецепт на спеціальному бланку та приходить до аптеки, де по діючій речовині провізор відпускає за пільговою ціною лікарський засіб. Таким чином, клієнт заощаджує на придбанні гіпертензивних засобів.
Тримати руку на пульсі новинок фармацевтичного ринку і бути ще на крок ближче до потенційного покупця – ось такий девіз у керівництва аптеки «Здоровенькі були». Знижка у вихідний день – не остання цікава пропозиція.
На сьогоднішній день ми не зупиняємося е, тільки на недільній знижці. Ми е, запроваджуємо нові програми лояльності. Ми стараємося працювати е, на покращення обслуговування наших клієнтів, запроваджувати нові додаткові послуги, нові сервіси. Все, що ми робимо, робимо для вас. Чекаємо вас і завжди будемо раді вас бачити.
Здоровенькі були – зразок сучасного фармамаркету. Працівники цього закладу гарантують надійність, якість, ввічливе ставлення і добрі ціни. Не вірите? Зайдіть і переконайтесь самі.